А тепер я його покрию. Підготувала собі оцей японський папір, саме цей, що нам дали. Так, і зараз я його буду отаким клеєм. От він так і виглядає, цей клей. Він і спеціальний, він не робить. І починаю промащувати.
Матеріали для реставрації передала обласному архіву в межах благодійного проєкту швейцарська організація «ALIPH». Фонд спеціалізується на збереженні культурних пам'яток в умовах кризових ситуацій. Серед матеріалів рисовий та пшеничний крохмаль, з якого роблять клей, та японський папір. А отак вже дістають просушений аркуш з-під пресу.
Робила креслення. Воно було дуже з тоненької, на тоненькій кальці. Вона була вся потріскана, краї були такі, знаєте, скручені, покручені, зігнуті. І ось от з цього боку покрито тим папером.
Також Державний архів Львівщини отримав сканер. Наразі оцифровують справи репресованих слідчого відділу НКВС. Почали з ним працювати у січні. В середньому в місяць вдається відсканувати близько 150 справ. Дані можна побачити на сайті архіву.
По цифруванню всього по гранту ми отримали на суму 1 мільйон 729 тисяч гривень. Це є значна допомога. По оцифруванню. Це є планетарний сканер, який ви бачили. Це сама вартісна техніка, яку ми отримали на суму 820 тисяч гривень. Це є комп'ютери для обробки зображень. Це є жорсткі диски по 4 терабайта для збереження цієї інформації.
Також у архіві отримали спеціальні безкислотні коробки. Наразі у фондосховищі вже перепакували частину архівних документів ХХ століття.
Набагато краще зберігають документи, вони тут сухі, вони не потрапляє туди волога, і відповідно вони будуть ще зберігатися довго і будуть нашим нащадкам.
Міжнародний фонд розпочав процес передачі матеріалів в кінці 2022 року. Загалом передали допомогу на суму понад 47 тисяч доларів. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Там уже не інтересно, там вже.